Привіт підписникам мого чудового каналу. Зараз є у вас можливість почути, як е, свистять солов'ї, е, які летять до нас. Ой, бляха. Доволі таки вони такі отак роблять. Ну, як на солов'їв, похоже, реально. Це йде наступ. Йде наступ, наші козаки дають копоті, але ми знаходимося на лінії вогню, тому ми трішечки пригнулись. І здачі не даємо. Солов'ями не ділимося, це наші солов'ї. Ми трішечки просто пригнулися. От, якщо чуєте такий звук. Оце, да. Це якраз і є ті самі солов'ї. Звук рогатки, потім звук солов'їв. <laughs> Наша мова солов'їна <laughs> і може вразити. Хлопці, хлопці, моніторте, дивіться, бо якщо наші почнуть підарів давити звідти, вони можуть полізти на гору. Сюди, до нас.
Монітор, ти став на
Ну, я зараз привстану, я буду моніторити свій сектор, ти монітор свій сектор. Ти бачиш, я без шапочки. Вдіну шапочку, піду моніторити. Але ще високо, ну, диви, диви, листя не падає, це над, над кущами йде, над кущ...
Да, свистить вона ніхуя не над кущами.
Свистить ближче, ну, то хто здається.
Успокоїлися. А я б навалив.
Ну, понятно, ми всі б навалили, що нам жалко.
Там, там же ж дружно все.
Але це наші, наші казаки давлять нехороших дядьків. Чи і хто там вообще підари, короче, нехороші.
І тут же все-таки даже.
Е, так що так. Працюємо, тримаємося, все буде Україна. Е, дав вам можливість почути, як звучать солов'ї. Крім тих, що тут співають, ті, що як Angry Birds запускають з рогатки. Ну, таку. Все, цьомки-бомки, донатики, там, пірожники. <laughs> Да, тримаємося.